Всім привіт! Сьогодні я, моя сестра і мій тато зробили будиночки, де ми будемо проводити вечір. Тож зараз я покажу, що ми взяли, а потім як ми їх зробили. Давайте покажемо. Це будиночок моєї сестри. Ну, потім вона все розкладе. Тож пізніше подивимося на результат. Давай, пока! Я вибрала місце біля гардеробу, а зараз покажу своє. Це моє місце на дивані, я його розклала і взяла стульчик. Тож потім подивимося, як воно все буде. А зараз відкриємо ці двері і дізнаємося, що там у тата. Тато.
Привіт.
Тато тут не сильно багато чого взяв, але це все на вечір.
Шоколад, кава, книжка, комп'ютер.
Давайте, давай, пока. Почнемо з тата, і я подивлюся, як він там все зробив. Ну і звісно, ви. Але я думаю, що він нічого так і не змінював. Погнали, подивимося. Відчиняємо таємні дверцята. І да, тато майже нічого не змінив.
Hello.
<laughs> Добре, давай.
Мені так зручно.
Добре, давай, пока.
Пока.
Ну, тут моя сестричка трошечки ще доробить. А я поки подивлюся, точніше розкажу вам, що у мене. І то мені здається, що у мене найкраще місце. У мене тут всяка типу їжа, у мене дуже багато їжі. Там, коротше, йогурт, там ще стоїть, можна брати. Молоко і вода, звичайно. Там рюкзак, якщо треба щось взяти, там, наприклад, книжки. Взагалі місце кайфу, пульт, бо тут телевізор, <laughs> хе-хе-хе. І зараз поставлю на зарядку телефон. Ну, по-моєму, у мене найкраще. Тож моя сестра, в принципі, нічого і не змінила, просто зробила трошки більше бардаку і таке щось. Погнали, цікаве. Нападіння монстра.